З Днем Соборності України! 22 січня утворилася Українська Народна Республіка, а також це день об'єднання українських земель, західних та східних. Це день творення української державності. Цей день бажаю єдності та міцності, триматися разом за руки й пліч-опліч, відстоювати волю та свободу. Хай вільно й дзвінко ллється слава України поміж народами, вільних синів та доньок, славного роду. Розквітає щастя й процвітає наша держава, як яблуневі сади навесні. Віри та завзяття, успіхів і натхнення, і безмежної любові до рідної землі.